Привіт, Леся.
До Лідії Драгоманової-Шишманової та Івана Шишманова. п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Колодяжне. Незнайома та люба родина. Ліда та Ваня. От пробиваю лід. Тепер вже весна, то легше всякий лід пробивається. Насамперед стоїть фатальне язикове питання, якою мовою провадить нам розмову. Та я так гадаю, по-болгарськи не вмію, по-французьки не звикла, по-московськи не хочу, бо теж не звикла. Отже, як почала, так вже й кінчатиму. А відповідь пишіть, якою хочете, з цих чотирьох мов. Або й всіма чотирма заразом. Та я вже ж прочитаю, аби лиш написали. Може, розсердитесь, що так до обох разом пишу, але простіть не можу інакше на те свої причини. Я так і трохи боюся писати до вас. Ваня, здається, висказував надію, що мої листи мусять бути інтересні. А тут якраз спостигне гірке розчарування, таке ж, як і після мого личика, коли воно з'явиться у вас в Болгарії. Бо те личико мало чим краще, проте все ж краще, ніж одне з тих монстрів і раритетів, що папа вам прислав на позорище. Я таки маю справжній проект їхати літом до вас. Коли дядькові не впору, щоб мене побачити, то я виберусь на іюль і зачекаю, поки він вернеться, тоді вже, може, і він мене не прожене. Ви мені порадьте по правді, як його краще зробити. Я ж собі думала, щоб мені на літо вибратись десь в болгарські гори чи над море та запросити Зорю і Раду тримати мені компанію, то ми б собі гляділися навзаєм і, певне, нам скучно не було б. Врешті, куди б ви поїхали, туди і я. Та ще я б хотіла знати, як то краще випадає їхати, чи на Бургас, чи на Ізмаїл, а там краєм Дунаєм, а коли Дунаєм, то до якого пункту. Ви вже, може, і не вірите моїм зборам, але ж на сей раз то хіба тільки яка диявольська сила мене затримує, коли я не дійду свого. Ще от що. Не пошкодило б, якби я мала хоч поганенький болгарсько якийсь-небудь словар, то, може б, у мене де-не-де слово маячило, так, щоб для першої знайомості з Маусиком був всякий такий репертуар слів. Бо хоч я з цілої нашої сім'ї найбільше розумію по-болгарськи, але все ще не показую великих моїх познань. Я навіть і читати не зовсім тямлю. Все вже подібне до того, як один кацап казав: «Я все понимаю по-малорусски, только не знаю, що це такое мов». Мов дурний, наприклад. Однак не перший раз, чи годі? Занадто вже інтересний лист виходить, а хорошого, знаєте, потрошку. Лід пробитий. Цілую вас і чорненького Маусика, і Радо Зорі. Ваша Леся.